Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 21 червня, у суботу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А це дійсно наш другий брифінг за сьогоднішній день. І, в принципі, з головного за ніч це комбінований масований удар по Полтавщині. І от за даними очільника обласної військової адміністрації Володимира Когута, більшість засобів ураження було збито силами і засобами ППО. В Кременчуцькому районі зафіксовані прямі влучання і падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури і на відкритих територіях. Це, власне, те, про що ми говорили з вами в першому брифінгу, і підрозділи ДСНС ще до цього моменту, коли я записую це відео, працюють над ліквідацією наслідків. Жертв, слава Богу, немає, але є людина, яка отримала травму середньої тяжкості. Я маю на увазі, що вбитих немає. Але людина, ну, поранена, теж надається вся допомога. Ще один ключовий момент от нашого першого спілкування за останню добу – це там висловлювання Путіна, точніше пояснення і деякі прогнози, як на мене, які він видав стосовно можливих атак по атомній інфраструктурі України, ну, з урахуванням того, що брудна бомба піде на Росію, і це буде велика помилка. Ну і там, де він розказував, що там про області, да, вся Україна наша, там було якесь запитання, ви сказали про області України, які ми вважаємо своїми. Я вже багато разів говорив, що вважаю росіян і українців одним народом насправді, в цьому сенсі вся Україна наша, але ми виходимо з реалій, які складаються, безумовно, є люди, їх чимало у сусідній країні, типу у нас, які прагнуть забезпечити свій суверенітет і незалежність, ну і дай Боже їм здоров'я. Що означає, що хай вони там забезпечують суверенітет і незалежність, але під нашим пильним оком і, можливо, за нашою участю. Я так особисто розшифровую ці його сентенції. Ну, в цьому контексті він і пхає, і за Сумщину він розказував, і за Суми були плани, але на Сумщині тривають бої. І хоч ворог був пригальмований, ну це принаймні от те, що говорять військові оглядачі, пригальмований на певних ділянках, він все одно продовжує і штурмувати, і подекуди потрохи просуватися. Такі темпи, вони абсолютно невеликі, але здається, що окупант на Сумщині ще не вийшов на плато власних можливостей. Ну, тут варіанти, звичайно, присутні, але вони постійно підкидають резерви, зберігаючи сталу інтенсивність штурмів. З нашого боку сильно зросла керованість, але це було зроблено запізно. І тепер, щоб зупинити там ворога повністю і змусити його застрягти, може піти кілька місяців. І платити за це доведеться дуже дорого, тому на даний момент якби особливо негативу немає, але позитиву немає так само. Ну, побачимо, бо, знову ж таки, констатація про керованість – це дуже важливо. Покровський напрямок поблизу Удачного ситуація дещо краще, ніж південніше в районі Комара, але не все там прямо ідеально. Зокрема, в районі Новомиколаївки лінія бойового зіткнення вже не там, де її Сьогодні малюють, і маємо там певні проблеми, але ворог, відповідно, має просування, здійснює постійні піхотні штурмові дії. Але росіяни не штурмують Покровськ в лоб, а намагаються обійти місто, взяти його без боїв, як таких, за місто. Їм це місто необхідне. Якраз в економічному плані, бо де ж би були розміщені працівники, ну ви розумієте, про які підприємства йдеться. Зараз росіяни сконцентровані на тому, щоб обійти Покровськ, відрізати його від шляхів логістики, шляхів комунікації, таким чином оточивши його, взяти без штурмів і без міських боїв. На Харківщині особливо активні штурмові дії біля Вовчанська. Оперативно-тактичне угрупування Харків каже так, місто зруйновано вщент, жодної цілої будівлі немає, але при цьому росіяни продовжують проводити у місті штурмові дії. Якщо говорити про бої в місті, то треба розуміти, що Сили оборони України утримують деяку ділянки на північному березі річки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. І зараз окупанти докладають всіх зусиль, щоб відтиснити наші підрозділи, але це їм зробити не вдається. По півдню ми говорили сьогодні за Запоріжжя, але тут є Херсон, ну, в принципі, і Запоріжжя так само. На півдні все говорить про те, що росіяни планують активізацію штурмів. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин ну, відзначає якраз Гуляйпільське, Оріхівське напрямок. І от за останню добу там противник завдав авіаударів і застосував каби і артилерію. На Херсонському напрямі противник один раз безуспішно намагався штурмувати наші позиції і на тому все залишив. Ворог зараз проводить перегрупування і намагається проводити логістичне забезпечення, постійно проводить розвідувальні заходи. Все говорить про те, що незабаром вони розпочнуть активізацію бойових дій. Знову ж таки, спостерігаємо, будемо бачити. Стосовно обміну полонених, я доповідав в першій частині, але ще й обмін загиблими, ну, тілами загиблих військових. Росія начебто готова ще 3000 тіл передати. Ну, ми ж бачимо, що там є нюанси при цій передачі, коли вони передають і своїх. Помічник президента Російської Федерації цей Медінський, який начебто там на завтра збирається до Стамбулу летіти, бо вони викликають нашу делегацію на 22 число, хоча при тому говорили, що весь час ми будемо збиратися після 22 числа. Так от цей Медінський заявив, що Москва готова передати Києву ще близько 3000 тіл загиблих, якщо українська сторона буде готова їх прийняти. Бо якраз вони заявляли, що готова на цьому етапі передати ще 2239 тіл загиблих військовослужбовців Збройних сил України українській стороні. Тут же в них намалювалося більше 3000, ну і таким чином будуть робити знову ж таки інформаційний тиск. Ну, для того, щоб ми були готовими, але при тому Я бачу, що наші відповідні інституції, зокрема Головне управління розвідки, Міноборони, обізнано, значить, із цим процесом. Більше того, українські структури зараз знають набагато більше про наших полонених, навіть ніж Червоний Хрест. Представник ГУР МО України Андрій Юсов так сказав, що Україна використовує джерела і напрямки, які дозволяють більш точно і широко оновлювати дані. Окремо відзначив вклад сімей полонених, які самотужки займаються фактично оцією такою розвідкою і аналітикою. Це також допомагає, тому всі, хто встановлені як живі полонені, вони подаються на списки. Коли йдеться про такий великий обмін, це конкретні категорії важкохворих, важкопоранених. Робиться все, щоб їх повернути додому. Далі починаються нюанси. Ще ніколи робота переговорної групи не була там простою, але інтереси полонених і національні інтереси будуть захищені. По полю бою, друзі, теж повертаюся, захищені полонені, бійці, перша лінія і новації в цій війні, коли ми говоримо, що там Росія щось збільшує танки, Т-90, але дрони. Дрони залишаються номер один, і кількість дронів ворога зараз в десятки перевищила кількість потенційних цілей. Це знову ж таки дані від наших військових. На деяких напрямках противника настільки збільшилася кількість запасів FPV-дронів, ну і самих пілотів, що вони працюють не лише по інформації, яку надає їм розвідка, а просто патрулюють місцевість, поки не сяде батарейка або поки не знайдуть ціль. І це зараз відбувається в режимі нон-стоп. Також збільшилася кількість так званих дронів-ждунів, в основному на оптиковолокні. В них є пілоти різних сортів, досвідчені аси. Вони сидять якомога далі від лінії бойового зіткнення в нормальних укриттях. А такий розходний матеріал, бо навіть серед дронщиків Росії такі є, сидить там в норах за 1-2 кілометри від лінії бойового зіткнення, бо їх втрачати не шкода. Тому треба робити акцент на знищення саме пілотів, але зараз проблематика більше не в засобах ураження чи уваги до цілей даного типу, а більше до засобів розвідки і, власне, виявлення цих баз ворожих пілотів. Такі нюанси, вони присутні, і теж я про це говорю. Стосовно там нарощування виробництва, що танків, що цих дронів, бачите, вже їдуть по робітників до Північної Кореї, тому що в Росії є проблема. Дуже велика проблема пов'язана з фінансами, і навіть оця Набіуліна, очільниця Центробанку Російської Федерації, не втрималася чи не стрималася. І на форумі, який в Санкт-Петербурзі був Путіним організованим, де він там фієрів стосовно перспектив, вийшла і сказала, що ресурси, які дозволяли російській економіці 2 роки показувати зростання в умовах війни і санкцій, вичерпані. Це слова Набіулліній. Ми росли 2 роки досить високими темпами через те, що були задіяні вільні ресурси. Нам треба розуміти, що багато з цих ресурсів вичерпано. Рівень безробіття, за даними Росстату, опустився до історичного мінімуму в 2,3%, а масова імміграція і вербування чоловіків на війну породили нестачу кадрів, яку уряд оцінює зараз в 2 мільйони осіб. Ліквідні активи Фонду нацдобробуту з початку війни скоротилися втричі. На думку експертів, цей запас може бути повністю вичерпаний вже в наступному році. Ну от вам і спроможності Путіна вести війну, і очікування, що він не добереться там до просто порожньої скарбниці, ще щось залишиться, і в плані нормалізації стосунків, зняття санкцій, він почне її знову пришвидшеними темпами наповнювати. Ось його план. В цьому розумінні ці військово-політичні пабліки російські, там Z-блогери теж звернули увагу на економіку. І теж про це говорять, при тому, що слова Набіуліної вони обережно називають панікою. Не більше, не менше. І так кажуть, що до паніки щодо продовження, ну, того, що вони називають СВО, підключилися в уряді, і що начебто Путін в цьому розумінні лютує. Тому він і розказував, що ми там зростаємо, все буде супер, да в нас все є. Слова очільника Мінекономрозвитку, в них таке є міністерство, Максим Решетніков, про те, що економіка Росії опинилася на межі переходу в рецесію, а це вже не тільки Набіуліна, означають лише одне, що в уряді вирішили заявити про необхідність якнайшвидшого завершення, знову ж таки, те, що вони називають СВО. І це позиція, яка не співпадає з Путіним. Хоч і зробили це завуальовано. Оце стосовно цього міністра. А словом рецесія він дуже м'яко позначив такий стан справ. В економіці біда, попереду жорстка криза, єдиний шлях уникнути – це закінчити війну. Останнім часом Набіуліна, от знову ж всі звертають увагу, сильно панікує, відправляє президенту послання із закликами припинити війну, доки не сталося нічого страшного. Міністр оцей Решетніков каже так: він вирішив приєднатися до цих закликів привселюдно. Повірте, слова про рецесію – це дуже жорстка заява, яка лише звучить м'яко. Усі, хто розуміють, почули тривожний сигнал, вже навіть про зупинку металургії відкрито говорять. А потрібно з цим щось робити. Отак от джерела в Кабміні їхньому заявляють. А в співрозмовник Центробанку, який раніше, я кілька разів про це говорив, закликав закінчити війну, щоб не допустити важкої кризи, дав такий коментар: радий, що в уряді прямо заговорили про проблеми, які загрожують Росії, треба щось робити, або бодай чесно сказати всім, попереду важкі часи. Радий, що міністр Решетніков зробив такий вчинок. При цьому от є дані, що песимістичний прогноз глави Мінекономрозвитку розлютив Путіна. Ну, звичайно, це абсолютно протилежне, точніше навіть так, він закреслив все, про що розказав Путін, бо Путін не є фахівцем в економіці і не працює кожного дня з цифрами, як та ж сама Набіуліна чи Мінекономрозвитку. Ну і показали, що Путін тут просто якби пропагандист і брехун. Давайте називати речі своїми іменами. Є моменти, про які не можна говорити відкрито. Владимир Владимирович доручив розглянути питання відставки цього Решетнікова, теж будемо бачити. Коли станеться ця відставка, ніхто не знає і побоюється, що може затягтися пошук нового міністра, оскільки не всі хочуть працювати у важких умовах, в яких опинилася російська економіка.
Це теж, друзі, реалії, про які не так часто в нас говорять. Ми тільки з вами там цитуємо видатного, великого, страшного Путіна. Але насправді за Путіним стоїть те, про що, я не сумніваюся, знає військово-політичне керівництво України, та й не тільки України. Так що є такі нюанси. А щодо того, як буде розвиватися Путін в цьому зв'язку, ну от наше українське військово-політичне керівництво сказало так: сьогодні є новий санкційний пакет України проти фізичних і юридичних осіб, які допомагають Росії, зокрема у виробництві дронів. Наші санкції будуть продовжені партнерами, ми над цим працюємо, і не тільки в європейських юрисдикціях. Президент доручив команді готувати деякі додаткові можливості співпраці в коаліції охочих і те, що буде посилювати нашу спільну архітектуру безпеки. Росіяни нині знов абсолютно відкрито і цинічно сказали, що їм не хочеться йти на припинення вогню. Я вам доповів про ці заяви по лінії пісочного роту Путіна. Ну, хочуть вони воювати і чимось там ще погрожує, але російська економіка вже деградує. І це незалежно один від одного. Я просто назбирав оці дані з російської преси і пабліки. Оце ж саме це цитата президента Зеленського. Російська економіка вже деградує. Тобто співставте, що самі росіяни про себе пишуть і що, в принципі, на загал говорить український очільник. Підтримуємо цей процес ще більше. Аятола Путін може побачити по своїх друзях в Ірані, до чого приходять такі режими, до якої відсталості вони доводять свою країну. Ну, з іншого боку, звісно, можна сміятися з того, що Путін зараз в економічний розвиток свій залучає такі країни, як і Іран, так, там Корейська Народна Демократична Республіка, та ж сама Еритрея, Білорусія працює на військово-політичний комплекс Росії, але все одно це що якось йому допомагає воювати. На жаль, там і участь Сполучених Штатів, і країн Євросоюзу, навіть Японії, десь більше, десь менше, але я за Китай взагалі мовчу. Зараз Китай – це номер один для Росії, хоча вони так намагаються дистанціюватися від всіх інформ-варіантів, які визначають, власне, їх участь в цьому процесі. Ще одне плече Путіну. Я вам казав, що була колотнеча така невелика в Євросоюзі стосовно зниження стелі ціни на нафту з Російською Федерацією. І пам'ятаєте, що G7, там вони теж це хотіли, але Штати відмовилися і з урахуванням того, що Євросоюз не хоче сваритися з Трампом, відмовилися від зниження стелі ціни на нафту з Російської Федерації через війну на Близькому Сході. Ну, поки вони так це пояснили. Євросоюз вирішив не дослухатися до рекомендацій Єврокомісії, а встановити максимальну ціну на російську нафту на рівні 45 баксів за барель, і в ЄС просто побоюються, що через конфлікт на Близькому Сході ціни можуть зрости на енергоносії. Втім, цю пропозицію міністр закордонних справ Євросоюзу ще мають обговорити там 23 червня. Побачимо там в понеділок, це от починається ця Цей тиждень досить насичено в дипломатичному плані, будуть новини. Тепер ще один подразник Трампа. Європа ж, бачите, не така вже одностайна. Хтось там за Україну, хтось не дуже за Україну, хтось за євроінтеграцію України, хтось проти, а хтось просто каже, що Штати, ви там забагато на себе берете, які 5%, які оборона 5%, в Іспанія навіть цього не приховують. Ну, дійсно, Іспанія досить далеко від можливого театру бойових дій, якщо мова йде про Російську Федерацію, то, в принципі, іспанцям є чим з росіянами торгуватися, навіть на рівні нерухомості, я в цьому не сумніваюся. Але Іспанія наразі залишається єдиною країною, яка поки взагалі не підтримала плани НАТО стосовно витрат на оборону в 5% внутрішнього валового продукту. І ця тема може знайти відображення на саміті НАТО. На початку наступного місяця, як ви знаєте, Альянс хоче оголосити про те, що оборонні витрати союзників до 32-го року якраз будуть 5%. Але Мадрид опинився під тиском закликів пообіцяти досягти такої мети, і це б дозволило під час зустрічі міністра оборони НАТО в Брюсселі 5 червня констатувати, що всі країни Альянсу виконають відповідне зобов'язання. Але я не сумніваюся, що всі будуть чекати, коли Трамп якби <laughs> піде з Білого дому, щоб сказати: фух, там що там, 1,5% нормально, Трамп, до побачення, раді були зустрітися. Ну, але от єдине, хто так от себе поводить, це Іспанія. Докладає там типу дипломати зусиль, щоб сформувати одностайну підтримку зобов'язанню стосовно витрат на оборону, розраховуючи на те, що Трамп прийме обіцянки країн-союзників і підтвердить гарантії безпеки для Європи з боку Сполучених Штатів. Тут же теж гра така геополітична, іспаномовний світ, англомовний світ, ці ж теми теж залишаються на порядку денному. Але Іспанія не хоче підтверджувати і не підтвердила, що в принципі буде підтверджувати. І це потенційно може заблокувати заяву, підірвати єдність альянсу. Пам'ятаєте висловлювання, яке українські представники в НАТО, ну, при НАТО говорили, що ми можемо не піти в НАТО, якщо НАТО просто перестане існувати. От тоді ми не будемо намагатися потрапити в НАТО. Ну от вам один з елементів цього муру. Це дійсно може заблокувати одностайну заяву і ускладнити підготовку до саміту лідерів, що Трамп може не приїхати. Він же казав, якщо 5% не буде, я не їду і якби будемо розбиратися, з ким ми взагалі в цьому альянсі працюємо. І чи буде цей альянс. Я зараз вам ще доведу точку зору пана Крозетто, міністра оборони Італії, там теж в цьому ж контексті. Просто нагадаю, що Рубіо безпосередньо, держсекретар штатів, звернувся до Мадриту і просив приєднатися до союзників, видно, щоб не дратувати Трампа. Але іспанський уряд наразі відмовляється публічно відповідати на цю вимогу. Відбувся обмін думками. Ми обидва, це міністр закордонних справ Іспанії каже, дуже чітко висловили свої погляди.
ну, 2% і нормально. Це величезні зусилля. І що дебати зараз мають бути зосереджені на можливостях. Ну, Іспанія вже давно менше за всіх інших витрачає на свою оборону. Ще раз, де Іспанія, де лінія бойового зіткнення. І прем'єр Педро Санчес лише цього місяця заявив, що Мадрид, в принципі, може 2% якби досягти. Це 10 мільярдів євро, і казав, що цей показник у нас буде до 29-го року. Ми розуміємо всі важливості, але важливо не стільки говорити про конкретні відсотки, скільки розвивати сили і засоби для виконання своєї місії. Ну, побачимо, бо для таких країн, як Іспанія і Італія, буде дуже важко отримати підтримку з боку населення, витрат в 5% в умовах, коли люди не відчувають безпосередньої загрози, і ті люди наші, які знаходяться за кордоном, абсолютно можуть з цим погодитися, навіть якщо лідери кажуть, що ми є частиною ЄС, і що ЄС стикається з загрозою для безпеки з боку Росії, водночас і так їм складно ці 2%, а 5% – ну, це самовбивство політичне. Однозначно, тому що будь-яка опозиція буде розхитувати якраз човен під номером 5. Я маю на увазі 5% від внутрішнього валового продукту. От про що говорять якраз в цих країнах. Так от, дійсно, якщо буде наполягати НАТО, взагалі Трамп, зокрема, вон, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто каже, а ви знаєте, в принципі, НАТО в такому вигляді, в якому воно зараз існує, ну, більше не має сенсу на існування. Колись центром були Сполучені Штати Європа, тепер увесь інший світ, з яким потрібно просто будувати взаємини. Штати і ЄС більше не є центром світу. НАТО має підлаштуватися під змінені реалії. Якщо НАТО створений для гарантії миру і взаємної оборони, ну то він має стати організацією, яка виконує це завдання в діалозі з глобальним півднем. Ну і тоді альянс стане чимось принципово новим, або ж ми не досягнемо мети забезпечення безпеки на основі правил, які діють для всіх. І от пан Крозетто також спробував заспокоїти італійців щодо можливого втягнення Італії в поточні війни. Італії не варто турбуватися, це я маю турбуватися, бо я відповідаю за оборону, війни ще далеко, хоча світ сьогодні складніше, ніж 4-5 років тому. Натомість Німеччина, ви ж бачите, готується до війни там впродовж найближчих 5 років. За країни Балтії я взагалі мовчу. І щодо чинника Китаю, про який теж ми згадували, Китай справді став вирішальним постачальником російської військової машини. Навіть пішли постачання летальної зброї. Це поки що відзначає Економіст, побачимо, але з 23-го року Китай надає Російській Федерації різні там види підтримки, і компоненти озброєні, цивільні безпілотні літальні апарати, які росіяни переробляють на військові. Безпілотники, використані вже цього року, мають антени китайського виробництва. Ми це бачили з вами. Один з зразків навіть містив лише 2 американські компоненти з 15. Тобто китайці, бачите, заміщують ці всі моменти. Ну, Щодо газу і щодо економічних можливостей Росії, окрім Китаю, це боротьба на внутрішньоєвропейському ринку, але з урахуванням всіх цінностей, які сповідує Росія. От бачили, напевно, що міністр закордонних справ Угорщини знову був в Москві, був в Санкт-Петербурзі. І поки Європа шукає способи зменшення залежності від енергоресурсів, міністр Сіярто на міжнародному форумі «Російський енергетичний тиждень» брав участь. І от його допис в Фейсбуці: головною метою візиту стали переговори про нові контракти на постачання газу з представниками уряду і «Газпрому». Домовився з російськими посадовцями і керівниками енергетичних компаній про продовження нашої співпраці, не зважаючи на зусилля Брюсселю і Києва, спрямовані на її підрив. І поставки нафти продовжуються, газ надходить через турецький потік, а там їх атомний проєкт рухається вперед. Ми не дозволимо Брюсселю змусити родини платити вдвічі і вчетверо більше за енергоносіїв. І при тому, що газ, звичайно, що ми бачимо, це не просто товар, а на тлі майбутніх виборів це і важіль впливу. Ну і Будапешт вперто кладе шию в зашморг, вважаючи це національним інтересом, чи називаючи це національним інтересом. Для чого? Для того, щоб лякати, жахати, ну і залишитися при владі на там наступний термін 4 роки, можливо, там Орбан переробить на 5 років. А стосовно нашої сталості, цифру 19 мільярдів фінансової допомоги до кінця року я вам озвучив, але ну якби звідки це? Це Комітет з питань фінансів і митної політики України зазначає, що Україна працює за трьома напрямами над отриманням фінансової допомоги, крім МВФ. Там майже на мільярд доларів йдеться про програму Ukraine Facility, за якою ми можемо отримати 7 мільярдів до кінця року. Також є ініціатива стосовно грошей, отриманих завдяки G7, це відсотки від заморожених активів. Я вам доповідав в першій частині, що є там робота над новими підходами в плані там отримання більш потужної копійчини від цих резервів, не тільки аби вони самі по собі продукували гроші, а щоб вони працювали в більш інтенсивному варіанті, плюс ЄС до кінця року 11 мільярдів. При цьому по цьому напрямку дуже співпрацюємо з Японією, наприклад, це 3 мільярди кредитних грошей, які будуть покриватися не Україною, а саме відсотками, які будуть нараховані на ці заморожені російські активи. Також на зустрічі G7 Канада, ну, проговорила, що буде виділяти ще додатково щороку 2 мільярди доларів. На сьогодні ми маємо от 22,7 мільярдів отриманих і ще 19 очікуємо. Ну от про такі гроші на сьогоднішній день йдеться. Ну, так, в плані загального розвитку. Можливо, хтось забув про гроші, та? От там держава збирає, ну і збирають наші громадяни, особливо ті, які там в певних обставинах в певний час опинилися на певних позиціях. От колишньому начальнику Одеського обласного ТЦК СП Борисову майже вдвічі знову збільшили заставу. Це ДБР повідомило. Колегія суддів Київського апеляційного суду задовольнило скаргу прокурора і збільшило розмір застави майже до мільйона євро. Ну, там 45 мільйонів 420 тисяч гривень. Раніше Печерський районний суд Києва залишав Борисова під вартою до 24 червня з заставою 20 мільйонів. Там справа ДБР за статтями перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період, службова підробка. Обвинувачення вважає, що в разі виходу з СІЗО Борисов може втекти з України. Нова справа щодо одеського військкома стосується оформлення ним небойової травми, як такої, що пов'язана з захистом батьківщини. На підставі хибного рішення службової перевірки і відповідного висновку МСЕК він незаконно отримав понад 165 тисяч гривень доплат, ну, окрім всіх інших подвигів, які є в послужному списку даної персони. Ну і оскільки в нас якби такі розбори, такі варіанти, то в деяких країнах вважають, що, може, українці вже і не потребують грошей, і українці не потребують там особливого захисту, якщо вони так от пораються із своєю безпекою. І, зокрема, Швейцарія зараз перша. Ну, Швейцарія не входить до Євросоюзу, вони можуть собі насправді це дозволити, але, знаєте, перший камінчик на тлі того, що Європа прийняла рішення про продовження захисту українців по 27-й рік, але там вони ремарочку сказали, що в разі там певних обставин це може там терміново переглянутися в бік скорочення. Але швейцарці сказали, ми чекати того не будемо, і там пропонується скасувати захист, так званий С, для українців, вважаючи Україну вже безпечною. Тобто статус С в Швейцарії – це тимчасовий захист, що дозволяє проживати в країні впродовж року, а з можливістю продовження. І от місцеві видання повідомляють, що Швейцарська народна партія внесла до Національної ради пропозицію повністю скасувати статус захисту С для українських біженців. Нібито, ну, підстава, нібито значні частини української території, врятовані від бойових дій, можуть вважатися стабілізованими. Ну, от такий момент, знаєте, як розуміння, на тлі чого таке розуміння? На тлі того, що є в самій Швейцарії, я це з цим пов'язую. В них, звичайно, немає пересторог, якихось там, не знаю, небезпечних очікувань. Єдине, за що вони переживали, що їх військова галузь там в силу певних обмежень тепер має фіаско. І обігнали їх, і контракти від них забрали. За це вони переживають, але грошей в них там достатньо. І Центробанк Швейцарії знизив ключову ставку до 0%, до нульового рівня. Це зроблено на тлі уповільнення інфляції в країні. Ключова ставка – це основний інструмент грошово-кредитної політики, просто так для загального розвитку. І це мінімальний відсоток, під який нацбанки видають кредити комерційним банкам. Ще раз нагадаю, 0%. Під який вони вже далі, в свою чергу, пропонують кошти споживачам, встановлюючи там 0,5%, 1%. На Швейцарію не впливає, бачите, ніщо, ні війни, ні катаклізми, і, слава Богу, хоч якась країна процвітає. Так, друзі, виглядає другий наш брифінг за сьогоднішній день. День називається субота, 21 червня. Я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Звичайно, тримаємо руку на пульсі і спостерігаємо за всім, як що рухається далі. Підписуйтесь, приєднуйтесь, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо формат заходить. Дякую за те, що відправляєте гіперпосилання і лінки на це відео своїм знайомим, колегам, близьким в своїх соціальних мережах. Нехай люди знають, а не здогадуються, що коїться. Дякую, мої патреони, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції. Якщо маєте бажання і можливості, радий завжди бачити і спілкуватися. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!